Привіт! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Ігорем Поповим. Привіт, Ігоре!
Привіт, вітаю всіх.
Дякую. Ти керівник агенції «Калач» і 14 років досвіду у маркетингу має зараз нам допомогти отримати відповідь на запитання від власників інтернет-магазинів. Скажи, будь ласка, що інтернет-магазину публікувати в соціальних мережах, щоб це було ефективно і продажів було побільше?
Треба взагалі починати не з питання, що треба публікувати, а з питання, що ми хочемо отримати від соціальних мереж. Тому що контент не повинен публікуватися заради контенту. Тобто давайте опублікуємо щось, щоб було. Контент повинен виконувати конкретні маркетингові цілі, які ми ставимо перед ним. Якщо ми хочемо продажі, то нам треба аудиторію прогріти спочатку, а потім сконвертувати у покупця. Якщо ми хочемо впізнаваність, нам треба використовувати свій тип контенту, який виконує інші цілі. Він не буде генерувати вам продажі, але він виконує ціль саме з впізнаваності бренду. Вам треба розуміти, що контент для інтернет-магазину ділиться на три типи контенту. Перший тип контенту – це той контент, який генерує для наших соціальних мереж залученість. Тобто це може бути якийсь фановий контент, це може бути контент, який спонукає людей генерувати UGC-контент, там якісь, наприклад, розробіть свої стікери брендові, зробіть якісь там гіфки, може якісь шаблони для сторіс, може зробіть якийсь челендж, в якому будуть приймати участь ваша аудиторія, і це все буде збільшувати вашу впізнаваність, це буде все більше робити для вас охоплень на вашому контенті. Цей контент буде виконувати саме цю ціль, тому що алгоритми Instagram працюють таким чином, для того, щоб отримувати охоплення і навіть потім продавати своїй аудиторії, нам потрібно, щоб наш контент аудиторія бачила. А для того, щоб вона його бачила, для алгоритмів соціальних мереж треба бачити, що контент цікавий аудиторії. А алгоритми це розуміють тільки коли аудиторія якось в нього залучається. Лайки, коментарі, збереження, репости і так далі. По алгоритмам вагу мають найбільше це саме збереження та репости. Лайки та коментарі мають трохи менше вагу і менш цінуються алгоритмами соціальних мереж. Перший тип контенту, який спрямований на те, щоб ваш аккаунт добре себе почував, Саме органічно це той контент, на який аудиторія буде якось реагувати. Зберігати, репостити, може якась смішнявка, може якийсь там челендж, який будуть люди репостити. Це все спрямовано на те, щоб отримати класні саме SMM. А другий тип контенту, це він, можна його назвати прогрівочний контент. Тобто контент, який підвищує лояльність до вашого бренду, дає цінність вашому продукту. Це може бути якийсь там експертний контент, де ви пояснюєте, а з чого ви, наприклад, якщо ви виробляєте, наприклад, мило, а з чого ви його виробляєте, з яких матеріалів. Тому це мило коштує стільки-то грошей, а не стільки-то грошей. Тобто це контент, який прогріває аудиторію для того, щоб вона зробила свою покупку. Це може бути експертний контент, наприклад, якщо ви продаєте якусь косметику. Розкажіть про те, як доглядати за шкірою, розкажіть, чим відрізняється один тип шкіри там від іншого, розкажіть про які є типи взагалі косметики, там, щоденна, вечірня і так далі. Це все покаже вас як експерта, це все підвищить лояльність до вас, правильно прогріє аудиторію до вашої цілі, щоб вона щось купила у вас. І третій тип контенту, його можна назвати комерційним контентом. Це контент, який вже нашу прогріту аудиторію конвертує у покупця. Це може бути якісь акції, це може бути якийсь набор вашої продукції, це може бути якісь додаткові пропозиції, відгуки, які теж класно конвертують вже прогріту аудиторію у покупців. Але відгуки – це такий контент, який підходить і для прогріву, і для закриття саме вже ліда на продаж. Ось у вас є три типи контенту, і вам потрібно використовувати обидва. І тоді ваші соціальні мережі будуть працювати правильно та ефективно.
Клас, це супер. Три типи контенту, які варто постійно використовувати, міксувати між собою, публікуючи інтернет-магазинам в соціальних мережах, і тоді все буде добре. Не тільки комерційний контент, це ще й такий експертний контент, да, який прогріває аудиторію спочатку. Це охоплюючий контент, який залучає їх до бренду, там, до цікавинок, да, до ком'юніті.
Да.
І от разом це все, певно, працює найкращим чином, так?
Да, саме так, тому що я досить часто бачу кейси, коли інтернет-магазин приходить у соціальні мережі і починає робити те ж саме, що він робить на своєму інтернет-магазині. Просто публікувати свій товар. Треба розуміти, що люди приходять у соціальні мережі отримати якийсь класний контент, цікавий.
Не купити товар.
Не купити. Він не приходить і не думає, от я хочу купити якусь косметику. Він приходить, щоб отримати якийсь цікавий контент, посміятися, щось цікаве почитати. І щоб утримувати аудиторію саме в групі, вам треба давати цей контент. І від цього нікуди не дітись.
Це ще цікаво і приємно про свій бренд, навколо свого бренду побільше інформації такої генерувати. Да, у вигляді інтерв'ю, оглядів, спілкувань з експертами, які знаються на твоєму товарі чи напрямку, який.
Да, це, до речі, супер ідея. Якщо ви, наприклад, продаєте косметику, поспілкуйтесь з професійними косметологами. Нехай вони розкажуть про ваш товар, як вони його використовують. Дуже класно, до речі, саме для прогріву підходить контент про вас як людей. Люди люблять дивитися на людей. І покажіть себе, покажіть свою історію, покажіть. Це, до речі, класно у нас був кейс, сімейна компанія фермерська. Вони виробляли фермерські продукти у себе на інтернет-сторінці, в інтернет-магазині, продавали їх. І там позиціювання було якраз на цій сімейності. Вони показували, ось дідусь наш, який там щось виготовляє, ось наша бабуся, ось діти теж в цьому бізнесі. І це дуже сильно підвищує лояльність до бренду, коли для них це не просто якийсь там бренд, називається там соняшник, наприклад, а це конкретні люди з конкретними історіями, з конкретними філософією, яку вони вкладають у цей бренд. Тому це теж класний контент для прогріву аудиторії.
Дуже тобі дякую. І філософія наша з тобою, моя з тобою, повністю сходиться. От у нас на платформі Shop-Express працює дуже висока вже кількість інтернет-магазинів, але для мене, як для представниці, як для власниці платформи, це не просто інтернет-магазини і не просто бізнеси, це наші родини, наші підприємці, які продають за допомогою цих інтернет-магазинів, розвивають свої бренди, українські бренди, зміцнюють нашу економіку і, звичайно, мають кошти реінвестувати в свій бізнес та розвивати свої родини. Для мене це історія успіху кожної української родини, яка продає в інтернеті вироблені або залучені товари, таким чином зберігаючи сталість нашої держави, розвиваючи нашу економіку. Дуже згодна з твоєю філософією. Це абсолютно правда до того ж.
Да, саме так. Саме так.
Дуже тобі дякую за експертність, за твій час, за чіткість. Стало зрозуміло, що саме інтернет-магазинам публікувати в соціальних мережах. Чітко, ясно. Подякую тобі. Дякую.
Дякую вам.